Виконуємо номер сто вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши перше завдання у кілограмах, попередньо округливши до тисяч грамів. І перше число дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят два грами. Необхідно округлити до тисяч кілограмів. За розряд тисяч відповідає цифра дев'ять. Праворуч від неї стоїть цифра п'ять. Тому дев'ять будемо збільшувати на одиничку. Відповідно, якщо до дев'яти додамо один, то одиниця піде в розряд десятків тисяч. І маємо дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят два наближено дорівнює двадцять тисяч. І тепер запишемо у кілограмах. двадцять тисяч грамів. В одному кілограмі тисячу грамів, значить двадцять тисяч грамів – це двадцять кілограмів. Друге завдання, чи друге число із цього ж завдання. вісім тисяч триста двадцять один грам. Необхідно округлити до тисяч грамів. За розряд тисяч відповідає цифра вісім. Праворуч від неї стоїть цифра три, тому вісім не збільшуємо. І маємо вісім тисяч триста двадцять один наближено дорівнює вісім тисяч. І тепер будемо вісім тисяч грамів записувати у кілограмах. В одному кілограмі тисячу грамів, значить вісім тисяч грамів – це вісім кілограмів. Завдання друге. Запиши у центнерах, попередньо округливши до сотень кілограмів. п'ять тисяч чотириста дев'яносто два кілограми. Необхідно округлити до сотень. За сотні відповідає цифра чотири. Праворуч від неї стоїть цифра дев'ять, тому чотири будемо збільшувати на одиницю. І маємо п'ять тисяч чотириста дев'яносто два наближено дорівнює п'ять тисяч п'ятсот. І тепер будемо записувати п'ять тисяч п'ятсот кілограмів у центнерах. В одному центнері сто кілограмів, тому п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят кілограмів – це п'ятдесят п'ять центнерів. Друге число із другого завдання сім тисяч двадцять один кілограм. Також округлюємо до сотень кілограмів. За розряд сотень відповідає цифра нуль, праворуч від неї стоїть цифра два, тому нічого не збільшуємо.
І маємо сім тисяч двадцять один наближено дорівнює сім тисяч. І тепер сім тисяч кілограмів будемо записувати у центнерах. Знову в одному центнері сто кілограмів, тому сім тисяч кілограмів – це сімдесят центнерів. Завдання третє. Запиши у дециметрах, попередньо округливши до десятків сантиметрів. п'ятсот сорок сантиметрів. За десятки відповідає цифра чотири, праворуч стоїть цифра нуль. Нічого не змінюємо. п'ятсот сорок сантиметрів наближено дорівнює п'ятсот сорок сантиметрів. І тепер п'ятсот сорок сантиметрів записуємо у дециметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів, тому п'ятсот сорок сантиметрів – це п'ятдесят чотири дециметри. І друге число із третього завдання. чотири тисячі двісті двадцять вісім сантиметрів. Знов округлюємо до десятків сантиметрів. За десятки відповідає цифра два, праворуч від неї стоїть цифра вісім, тому два збільшуємо на одиницю. І маємо чотири тисячі двісті двадцять вісім сантиметрів наближено дорівнює чотири тисячі двісті тридцять сантиметрів. І тепер чотири тисячі двісті тридцять сантиметрів записуємо у дециметрах. Знову в одному дециметрі десять сантиметрів, тому чотири тисячі двісті тридцять сантиметрів – це чотириста двадцять три дециметри.